Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Свіженький джип Cherokee.
Коробки навіть ніхто не міняє, бо воно
Так, по опису автомобіль двадцять другого року, десять тисяч пробігу. Повний привід, три і два бензин, автоматична коробка за ціною двадцять три тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо ВІН-код. Безключовий доступ. Шкіряний салон ось такий шикарний. Шкіряне кермо. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Rogue. дев'ятнадцятий рік, шістдесят вісім пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Є також безключовий доступ, підігріви сидінь, салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. Jaguar I-Pace, електромобіль дев'ятнадцятого року, сто сім тисяч пробігу, присутня вся сервісна історія, за ціною двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Батарейка дев'яносто кіловат, запас ходу чотириста кілометрів, повністю обслужена. Бачимо контакти. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot п'ять тисяч вісім в максимальній комплектації.
джі ті Line. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка в рідній фарбі і повністю обслужена. За ціною двадцять чотири дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, тут просто накидочки. Такий він красивий. Пам'ять сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин. В максимальній комплектації за ціною двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Шкіряний салон, пам'ять, люк. Ось такий варіант. Свіжопригнаний Nissan Pathfinder. В гарному стані по кузову, він практично без пошкоджень, підказує власник. Значить, це тринадцятий, дев'ятнадцятий рік, так? дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три і п'ять бензин на автоматі, семимісний, повний привід, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, на віддачу буде п'ятнадцять, підказує власник. Покажу телефон. Так, фіксую він-код. Так, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Murano. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, три і п'ять бензин на автоматі, в рідній фарбі. Ціна п'ятнадцять вісімсот доларів. Покажу контакти до власника. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Dacia Duster. Так, чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Ціна десять сімсот доларів. Бачимо контакти до власника.
Жінка має мати умови, все не
Mazda C X п'ять. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід. За ціною сімнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Nissan Rogue. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка за ціною п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, спробуємо зафіксувати ВІН-код. Так, є дві Mazda. Перший варіант. Mazda C X п'ять шістнадцятого року, два і нуль бензин, механіка. Це офіційний автомобіль, сто сорок дев'ять пробігу, за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Тканинний салон. Так, поруч Mazda C X сім. десятий рік, два і два дизель, механіка. Автомобіль від власника за ціною вісім п'ятсот доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Kia Sportage. Два варіанти. Так, значить, по першому. Це сімнадцятий рік, двісті сорок пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою, повний привід за ціною одинадцять дев'ятсот доларів. Ось такий варіант. Контакти ось тут внизу під низом. нуль дев'яносто вісім нуль нуль шість нуль шість вісім нуль. Так, трошки вікна дуже затемнені, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Е, наступний варіант — білий колір. шістнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі. Контакти ось тут. Ціна дванадцять п'ятсот доларів.
Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, дві Honda C R V. Біла і темно-синя. Значить, по першому варіанту одинадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, два і два дизель, механіка. Ціна тринадцять шістсот п'ятдесят доларів. Контакти ось тут. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Так, поруч синього кольору. Так, по опису десятий рік, сто сімдесят три пробігу, два і чотири газ, бензин, автомат, ціна дванадцять триста п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, тканинний салон, сонечко трошки засвітлює. Ось такий варіант. Audi к'ю три. В класному кольорі. Так, по опису машинка дев'ятнадцятого року, сімдесят сім пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника, фіксуємо ВІН-код. Так, по салону. Шкіряний салончик. Темна стеля, панорама. На гарних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Land Rover. тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль бензин, за ціною п'ятнадцять шістсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Привіт. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Peugeot три тисячі вісім. десятий рік, вісім п'ятсот доларів, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу. Контакти бачимо. Так, відчинено так. Тканинний салон. Автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте. Jeep Compass.
двадцять перший рік, вісімдесят чотири пробіг, два і чотири бензин на автоматі. За ціною сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут контакти до власника, фіксую ВІН-код. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi ей ес ікс. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, одинадцять сімсот п'ятдесят доларів, повний привід, два і нуль газ, бензин. Коробка автоматична. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Так, тут зачинено. Салон комбінований. Ось такий варіант. бі ем ве ікс п'ять. Ось такий варіант. По опису це десятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, три і нуль бензин. Автоматична коробка передач за ціною дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти нуль дев'яносто вісім нуль нуль шість нуль шість вісім нуль. Шкіряний чорний салончик. Ось такий варіант. Ford Escape в такому яскравому кольорі. По опису це п'ятнадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка передач, комплектація титаніум за ціною дванадцять тисяч шістсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, зачинена машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника.